Страшну знахідку вранці вівторка в Оболонському районі виявила двірник. Жінка негайно викликала поліцію та медиків.
Біля одного із будинків у сміттєвому контейнері в Оболонському районі столиці вона виявила новонародженого мертвого хлопчика. За викликом виїхала слідчо-оперативна група. Коли поліція прибула на місце події і судмедексперт оглянув тіло хлопчика, за попередніми висновками смерть його настала кілька днів тому.
Поліцейські почали поквартирний обхід, розшукуючи свідків або винуватців загибелі дитини.
З'ясувалося, що двадцятивосьмирічна киянка, яка має на вихованні і виховує сама двох малолітніх дітей, прийшла в гості до своєї подруги. Тут їй стало зле, у неї почалися перейми, і у вбиральні вона народила хлопчика. З її слів, дитинка не дихала, вона злякалася, загорнула його в рушник і викинула у сміттєпровід.
Слідчі Оболонського управління поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини». Санкція передбачає до п'яти років обмеження або ж позбавлення волі.
Для встановлення причин смерті немовляти тіло відправили для проведення судово-медичної експертизи. Жінка на цей момент перебуває у лікарняному закладі, де проходить медичний огляд, адже, з її слів, під час вагітності вона не перебувала на обліку у лікарів.
На тепер у справі проводяться необхідні слідчі дії, після завершення яких правоохоронці приймуть процесуальне рішення у кримінальному провадженні. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.